У дві тисячі двадцять шостому році український авіабудівний гігант Антонов представив модернізовану версію свого легендарного транспортного літака Ан двадцять шість. Ця модель, що має багаторічну історію служби в авіації різних країн світу, отримала нове життя завдяки сучасним технологіям, цифровим системам управління та вдосконаленим двигунам. Ан двадцять шість дві тисячі двадцять шостого року став прикладом того, як класика може гармонійно поєднуватися з інноваціями. Метою модернізації було створити універсальний транспортний літак для військових і цивільних потреб, який відповідає сучасним вимогам безпеки, ефективності та надійності. Оновлений Ан двадцять шість отримав повністю перероблену конструкцію крила та хвостового оперення з використанням легких композитних матеріалів, що знизило загальну вагу літака майже на п'ятнадцять відсотків. Це дало змогу збільшити вантажопідйомність до сім цілих п'яти десятих тонн і водночас зменшити витрату палива. Нові турбогвинтові двигуни А І двадцять чотири М Т із електронною системою управління забезпечують стабільну роботу навіть у складних кліматичних умовах. Вони стали тихішими, економічнішими та потужнішими, що дозволило Ан двадцять шість долати відстані до двох тисяч восьмисот кілометрів із повним завантаженням. Крейсерська швидкість зросла до п'ятисот сорока кілометрів за годину, а висота польоту тепер може досягати понад семи тисяч метрів. Кабіну екіпажу було повністю переоснащено. Традиційні аналогові прилади замінили сучасні цифрові дисплеї, об'єднані в скляну кабіну. Авіоніка включає супутникову навігацію, автоматичну систему контролю польоту та цифрову систему зв'язку. Завдяки цьому екіпаж із двох осіб може виконувати місії з максимальною ефективністю і безпекою. Ан двадцять шість залишається вірним своїй головній перевазі – можливості працювати з коротких і непідготовлених злітно-посадкових смуг. Саме ця риса робить його незамінним під час виконання гуманітарних місій, доставки вантажів у віддалені райони або під час рятувальних операцій. Літак здатен працювати навіть у польових умовах, що є важливою перевагою для військових і цивільних авіаційних структур. Вантажний відсік став просторішим і зручнішим для експлуатації. Оновлена система рамп та підйомних механізмів дозволяє швидко завантажувати техніку, медичне обладнання чи контейнери з гуманітарною допомогою. Крім того, передбачено варіант швидкої конверсії літака у санітарну або пасажирську версію, що підвищує його універсальність. Українські інженери також посилили системи захисту, встановлено нові елементи бронювання та електронні засоби протидії. Це особливо важливо для експлуатації у зонах підвищеної небезпеки. Ан двадцять шість зразка дві тисячі двадцять шостого року став справжнім символом оновлення та витривалості. Він поєднує у собі перевірений досвідом часів радянської авіації фундамент і найсучасніші технологічні рішення незалежної України. Його поява демонструє, що українська авіаційна школа залишається однією з найпотужніших у світі, а бренд «Антонов» продовжує бути гордістю національної інженерії та надійним партнером для міжнародних ринків.